Об'єктом перевірки, яку проводив Рівенський державний центр стандартизації та метрології, стала бензозаправка, яка знаходиться на вулиці Костромській у Рівному. А державного інспектора по метрології Мирославу Волошину цікавили саме контрольно-вимірювальні прилади – мірники, ареометри для нафти і тому подібне. Та найбільшу увагу, звичайно ж, було приділено паливно-роздавальним колонкам, методика визначення точності показників яких досить таки рутинна і тривала. Спочатку пальне наливається у відро, потім до мірника і так кілька разів з кожної колонки, а наслідки виявились такими. На двох колонках похибки склали відповідно 90 і 100 мл недоливу на 10 літрів пального, а на двох інших, навпаки, був навіть деякий перелив. Взагалі ж, за словами пані Волошиної, на рівенських заправках така ситуація не рідкість. В середньому не доливають 100-200 мл на 10 літрів пального, хоча не варто думати, що таке явище розповсюджене.
Я по місту не можу сказати, я можу сказати по області, що в мене було на 10 літрів 900 мл недолив. Це було в прошлому році.
А в середньому?
Середнє ж не можна.
Ну чого? Ну плюс-мінус.
Значить, 150-200 мл на 10 літрів.
Ну це вже характерно.
Це характерно, але не можна сказати, що на всіх заправках. Є заправки більш-менш непогані, а є трошки гірші.